Ми продовжуємо серію проповідей під такою назвою «Феномен хрещення або повне занурення», в якій на основі Слова Божого розглядаємо важливість, глибину і практичну значимість такої події, як хрещення в житті християнина. І назва сьогоднішньої проповіді звучить так: «Ми всі одне тіло». Ми всі одне тіло. Все було б добре в житті на землі, якби не було людей, сказала одна людина. Куди не ткнись, всюди люди, а люди різні, мислять по-різному і завжди створюють для нас певний дискомфорт. Люди всюди. Там, де люди, там проблеми. Я думаю, що ви багато можете пригадати випадків у вашому житті, коли ви з'являлися десь на новому робочому місці або ставали частиною якогось нового колективу, можливо, там студентом. Я б, наприклад, пригадую 1990 рік, коли я приїхав в місто Полтава, мені було лише тільки 15 років, і я мріяв про футбольну кар'єру, поступив в училище з футбольним уклоном, і ось нарешті я побачив свою команду. Команду, з якою мені потрібно було грати протягом 3 років. І спочатку нас було багато, десь біля 30 чоловік в цій команді, потім відсіювалися. І от перший турнір через 19 днів після наших тренувань ми мали їхати в Запоріжжя, і нас обирали як спартанців на турнір, і мені пощастило, мене вибрали, я став частинкою цієї команди, і ми поїхали на цей турнір, і наше бойове хрещення закінчилося просто розгромними рахунками у 3 матчах. У 3 матчах ми пропустили 20 голів. У 3 матчах ми пропустили 20 голів. В одному з них ми умудрились самі собі забити 3 голи. В одному з цих голів приймав участь я, розкажу, як це було. Получаю пас, віддаю його воротарю, а воротар замість того, щоб зробити крок вправо і потім стрибнути, зробити сейв, як кажуть сьогодні, а він вирішив зразу пригнути. Ну, естественно, він не допригнув до того м'яча, м'ячик собі так покотився в це. Я кричу на нього, ну не буду зараз, бо це була ненормативна лексика на той момент. Що ти робиш, Мартин? Ну, звісно, для мене він був винуватий. А він каже, та куди ти пас взагалі даєш? Ти ж мені його точно не віддав. Ну, так і так. Тренер дивиться на нас, і знаєте, от в цих 3 іграх ми пересварилися між собою. Ми шукали винуватих, хто прав, хто винуватий. Ми ділилися між собою на різні групи і вважали, що ви, наприклад, нападники винуваті, тому що ви не забивали. А нападники вважали, що винуваті ми, захисники, тому що ми погано захищали. Ну, а у всьому був винуватий Мартин, тому що лише тільки він пропустив 20 голів.
Але знаєте, в той же самий час ми робили висновки. Я на той момент зрозумів, тренер мені сказав: "Руслан, ніколи не віддавай пас в рамку воріт. Ніколи". Тобто це аксіома. Коли захисник віддає пас, це обов'язково має бути, ну, десь в сторону. І навіть якщо там воротар десь помилився, ну, він відкотиться, там, вам угловий поставлять чи кутовий, як кажуть, да? І все. Більш, ну, проблем більш не буде. А моя проблема була в тому, що я дав в рамку. Я от тоді зрозумів, що це моя була проблема. І, <clears throat> знаєте, ми були дуже в такому стані пригніченому. Тренер дивився на нас і посміхався. І ми думали, що він посміхається. Знаєте, він нас зібрав якось і каже: "Хлопці, я вас вибрав. Я вас вибрав в свою команду. У вас є чудовий потенціал. І я гарантую вам, що через рік ви будете показувати дуже гарний результат. Ви будете переможцями". І знаєте, ми повірили. Ми повірили в те, що ми будемо переможцями, і ми перемагали потім з часом. І він сказав нам: "Ребята, ви занурились, да? Ви занурились в команду, і це вже команда, ваша команда на 3 роки. Хочете ви, не хочете, нам потрібно вміщати одне одного, нам потрібно працювати одне з одним, нам потрібно будувати стосунки одне з одним, якщо ми хочемо справді бути командою". І знаєте, з чотирьох команд ми зайняли четверте місце, звісно, в Запоріжжі. Нам в грамотах написали третє. Мабуть, організаторам турніру було нас дуже шкода. І коли ми приїхали в Полтаву і нам задавали питання: "Ну що, хлопці, яке місце зайняли?" Ми казали: "Третє". І тут же переводили тему на іншу тему, тому що не хотіли вдаватися у подробиці турніру. І всі, знаєте, дивувалися успіху нашому. За 19 днів тренувань третє місце. Ну, це досить непогано було. Знаєте, сьогодні дуже багато людей у світі занурені увагою <clears throat> до чемпіонату світу у Бразилії. І от вболівальники з всього світу їдуть в Бразилію для того, щоб підтримувати своїх улюбленців. І от питання, що обумовлює вболівання за ту чи іншу країну, за ту чи іншу збірну? Я, знаєте, прийшов до якого висновку? Народження. І те, де ти проживаєш. Те, де ти народився, те, де ти проживаєш, обумовлює те, за кого ти вболіваєш. Якщо ти народився українцем, звісно, якби Україна виступала на чемпіонаті світу, ти вболівав би за українську команду. І знаєте, нам, ми, люди, прагнемо до когось або чогось належати, причому до чогось великого. Я впевнений в тому, що та команда, яка виграє чемпіонат світу, і вболівальники потім будуть це святкувати, вони, знаєте, що будуть говорити? Це ми виграли.
Хоча ми знаємо, що є вболівальники, це людина, яка просто спостерігає матч, там кричить, да, там пиво п'є, попкорн. І є гравці, які справді пашуть, які пихтять там. Але переможемо ми. Переможемо ми. Тому що ми ототожнюємо себе з тією командою, за яку ми вболіваємо. І от тепер увага. Слово Боже говорить, що у тебе може відбутися друге народження. І це друге народження занурює тебе у Божу команду. У Божу команду, у Божий народ. І цей Божий народ грає в земному житті, маючи перед собою дуже чіткі цілі, дуже чіткі завдання. І у тебе в цій команді, в яку ти занурений Богом, в якій ти народився, до якої ти належиш, у тебе в цій команді є своя неповторна роль і функція. І без тебе ця команда багато що втрачає. Чому? А тому що у Бога, в його команді, в його народі немає вболівальників. Бог бачить кожного із нас гравцем. Бог хоче, щоб наше життя було наповнене смислом, щоб ми вставали в кожен день нашого життя і робили це з радістю, щоб ми щось створили, щоб ми відображали свого Творця, тому що життя – це поле. Наш тренер – це Господь. І в земному житті є правила гри, з якими ми маємо рахуватися. Мені довелося недавно поховати одного з своїх найкращих друзів. На превеликий жаль, саме в церкві між нами відбувся конфлікт, який розвів наші дороги, і ми так до кінця вже і не змогли мати тих стосунків, які мали до того конфлікту. Це була людина, яка отримала від Бога дуже великі можливості. Вона не дожила до 40 років. Чудовий лідер, прекрасний організатор, сильний оратор. Людина, яка могла повести за собою людей, але розпочавши грати не за правилами, нехтуючи вимогами тренера, нехтуючи командою церкви, вона не змогла реалізувати увесь той потенціал, який Бог їй дав. І як казав пастор на похороні, каже, це була людина, яка любила стрибнути, стрибнути не думаючи. І Олег стрибнув. Просто стрибнув у воду і зламав собі позвоночник в трьох містах. І знаєте, я коли був на похороні, думаю, що переживав Олег в останній момент свого життя. Він знаходився в стані, коли голова ще працює, посилає імпульси в тіло, а тіло ніяк не реагує. І я думаю, можливо, йому Господь дав відчути те, як Господь відчував себе по відношенню до нього, коли Він, як голова, посилає тобі імпульси, посилає тобі накази, посилає тобі свої заповіді, посилає тобі свої правила, а ти нехтуєш.
Ти не виконуєш те, для чого був створений. І знаєте, я хочу сказати, щоб люди цього світу, люди, можна так сказати, які не мають ніякого відношення до віруючих, щоб ви просто знали, що Бог своїми дітьми інколи дуже строго поступає. Він нас любить, безумовно, тому так і поступає. Але якщо ми грішимо, якщо ми робимо щось не так, якщо ми граємо не по правилах, Бог терпеливо чекає. Бог дає можливість зробити висновки. Але коли ми цього не робимо, коли ми упорствуємо в гріху, коли ми робимо те, що Богові не подобається, рано чи пізно Господь дуже серйозно візьметься за нас, якщо ми свідомо порушуємо правила фейр-плей, правила чесної ігри, як кажуть. І от дивлячись на життя Олега, я задаю собі питання: Боже, а чому ти мене вчиш через життя цієї людини, через трагічність цього життя, так, як воно обірвалося, так, як воно закінчилось? Я безумовно впевнений, що Олег у Господа, що він покаявся, що в нього був час проаналізувати те, що відбулося у його житті. І сьогодні це життя багато кого застерігає. Застерігає особливо мене, тому що в мене є інколи така проблема. Я вважаю себе особливим. Я вважаю себе незамінним. Інколи починаю торгуватися Божим. А Бог мені говорить через своє слово: Руслан, оцінюй себе реально. Будь скромним. Жертвуй мудро собою, принось максимальну користь для церкви. Ти важливий, але не сам по собі. Ти важливий в команді. Ти важливий тоді, коли ти приносиш користь. Безумовно, ти створений Богом талановитим. Безумовно, ти створений Богом обдарований. Ти отримав від Творця великий потенціал можливостей. І задай собі питання, а для чого ти отримав від Бога життя з його можливостями? Чи відомо тобі, що в той момент, коли ти прийняв рішення слідувати за Ісусом Христом, ти був занурений, тобто хрещений Святим Духом? Що в той момент, коли ти вирішив іти за Ісусом Христом, ти був хрещений Святим Духом. А це наша тема – феномен хрещення або повне занурення. І це відбулося задовго до твого водного хрещення. Можна навіть сказати, що водне хрещення – це результат того, що ти у свій час був занурений, був хрещений Святим Духом.
Отже, що Бог приготував для нас у хрещенні Святим Духом? І нам потрібно розібратися, у що ти був хрещений, у що ти був занурений. І для чого ти був хрещений, для чого ти був занурений. Слово Боже відповість нам на ці питання. Розглянемо досвід сьогодні Коринської церкви, команди Божої, яка грала на історичній арені першого століття. Ми побачимо, з якими проблемами ця команда зустрічалася. І давайте розпочнемо те, наскільки ця команда була обдарована, наскільки Бог благословив її потенціалом. Це перший розділ послання до Коринтян. З 4-го вірша ми з вами читаємо, апостол Павло пише про цю команду, характеризує цю команду. «Я завжди дякую моєму Богові за вас. Через Божу благодать, що була вам дана в Христі Ісусі». Вони мали Божу благодать в Христі Ісусі. «Бо ви всім збагатилися в ньому». Це була багата церква, яка була збагачена Христом, словом усяким і всяким знанням. Бо свідоцтво Христове між вами утвердилось. Утвердилось так, що не маєте недостачі в жоднім дарі благодаті, ви, що очікуєте з'явлення Господа нашого Ісуса Христа. Отже, дуже обдарована церква, дуже обдарована команда. І наряду з цим, коли ми далі читаємо життя цієї церкви, ми бачимо кучу проблем. Кучу проблем цій церкві. І ці проблеми, вони мали в собі одну базову проблему. От в чому була базова проблема? Апостол Павло пише, перший розділ так само, тільки ми читаємо з 11 вірша. «Бо стало відомо мені про вас, мої браття, від Хлоїних, що між вами суперечки». Ось проблема. Обдарована команда, але в команді немає єдності, в команді суперечки. На основі чого? А кажу я про те, що з вас кожен говорить: «Я ж Павлів, я ж Аполлосів, а я Кифін, а я Христів». Тобто люди поділилися, вибрали там собі лідерів, авторитетів і, називаючись їхніми іменами, ну, так от існували. І апостол Павло каже, чи ж Христос поділився? Чи ж Павло був розп'ятий за вас? Чи в Павлове ім'я ви хрестились? Ось проблема поділення. Ось проблема тоді, коли немає єдності. І коли у команді виникають проблеми, їх необхідно негайно вирішувати. І апостол Павло реагує на ці проблеми, тому що він був людиною, яка організувала цю церкву. Тому що якщо не впливати на проблеми в команді, то це може сказатися на відкритті її потенціалу, це може сказатися на її репутації. І отже, як апостол Павло вирішує проблему поділення в цій команді? Він звертається до такої простої аналогії. Аналогія тіла. Тіло. Дуже нам знайомо. Можливо, це вплив Луки на Павла, я не знаю. Але апостол Павло пише: бо як тіло одне, але має членів багато, усі ж члени тіла, хоч їх багато, то тіло одне, так і Христос. От апостол Павло каже: ребята, от дивитесь на своє тіло, і так само Христос. Тіло одне, але членів багато, і функції членів цього тіла, вони також різноманітні. Так і ви, так і Христос. І далі він пише, бо ми всі одним духом охрещені. Він звертається в минуле. Ми всі одним духом колись охрещені. Охрещені в що? В тіло одне. В тіло Христове, в Христову команду. І далі говорить про людей за національними і соціальними розбіжностями, да? Чи то юдеї, чи гелени, чи раби, чи то вільні, і всі ми напоєні Духом одним. І задамо до цього тексту із Писання декілька питань. От яка роль Божого Духа у зануренні нас в тіло Христове, в команду Христову? Ну, перш за все, Дух Святий. Хто він? Святий Дух, третя особа Святої Трійці, Бога, який відкрив себе в імені Отця, Сина і Святого Духа. Ну, перш за все, це Дух, да, щось невидиме. І його характеризує святість, да, ми кажемо Дух Святий, який святий, тобто відділений, ні на що не схожий. І отже, яка його роль? Яка роль третьої особи Святої Трійці у зануренні нас в тіло Христове? І для чого? Недавно наша Таня якось прийшла і каже: папа, мама, все, я поступаю, по-моєму, в 13-те училище тут в Черкасах, буду швачкою. Здравствуйте. Очень рады этому. Думаю, я ніколи Таню не бачив, щоб вона там за машинкою сиділа, щось там шила, да. І тут швачка. В чому ж, ну звідки ноги ростуть? Оказується, це приїхала людина із цього 13-го училища, ну розповіла їм, мабуть, розповіла так, що ну, от у неї виникло бажання, все, хочу бути швачкою. Ну, сьогодні вже, правда, не хочемо.
Трошки щось, можливо, дійшло. Хоча це чудова професія. От. Але знаєте, от у трійці, в Божій команді, да, у Духа Божого от, є своя функція. Можна так сказати, у спорті це селекціонери, да, це люди, які їздять по всьому світу і шукають гравців для своєї команди, шукають таланти, шукають тих, хто міг би пристати до їхньої команди і приносити користь, грати на перемогу. Тобто функція Духа Святого як селекціонера у спорті. І взагалі от твоя віра, моя віра – це результат того, що тебе шукав і шукає на даний момент у цьому світі Дух Святий. Дух Святий шукає людину, наділяє її необхідними дарами і здібностями для того, щоб запросити її до праці у команди. Для того, щоб ти, для того, щоб я міг бути занурений у команду, у тіло Христове. Головою цього тіла є Ісус Христос. Можна навіть сказати, тренером цього тіла є Ісус Христос. І от інколи люди задають питання, а як дізнатися, хрещений я Духом Святим, не хрещений Духом Святим? Ну і деякі люди кажуть, ну а які, ну що характеризує людину хрещену? Можливо, це якесь емоційне піднесення. Друзі, ні в якому разі. Можливо, це те, що ви там будете розмовляти якоюсь мовою. Деякі кажуть, да, от якщо ти хрестишся Духом Святим, ти будеш цією мовою говорити, це буде свідчити про те, що ти хрещений Духом Святим. І це ні. Слово Боже про це однозначно говорить ні. Тому що дарів дуже багато у церкві, і дари, які роздає Дух Божий, вони різноманітні. Я роблю такий висновок. Якщо для тебе Ісус Христос є всім у житті, якщо Ісус Христос є справді тренером, який формує тебе, формує свої цінності в тобі, своє відношення в тобі до життя, то значить ти хрещений Духом Святим. Знаєте чому? Тому що коли Ісус Христос говорив про служіння Духа Святого, коли Він прийде, Він говорив про те, що Він прославить мене. Дух Святий зосереджений не на собі, Дух Святий зосереджений на Христі. Він каже, прославить мене, Він візьме з мого, да? Він нагадає вам все те, чому я навчав. Тобто ціль Духа Святого – занурити нас у тіло Христове, привести нас до Христа, щоб Христос вів нас по життю. І це для мене є свідоцтвом, найкращим свідоцтвом того, чи хрещені ви Духом Святим, ваше відношення до Христа, що Христос для вас є все.
Якщо ви його любите, якщо ви за ним слідуєте, якщо ви у нього навчаєтесь, це кращий спосіб зрозуміти, ви у тілі Христовому, ви хрещені Святим Духом. Але коли ми стаємо охрещеними Духом Святим у тіло Христове, знаєте, завжди присутній елемент тайни у діях Всевишнього. Моя Альона, до речі, якось лягаємо спати, вже ніч на дворі. Я кажу, ну все, доця, будемо лягати спати, ніч на дворі. Вона мені задає питання: папа, покажи ніч. Покажи мені ніч. Я думаю, як дитині пояснити, що ми от вночі просто, ми вже занурені в неї. Але на основі Слова Божого ми робимо такий висновок, що хрещення Святим Духом відбувається у момент, коли ти вірою, оцим рішенням слідуєш за Ісусом Христом. Коли ти приймаєш рішення вірою слідувати за Ісусом Христом. І водне занурення, я ще раз повторю, є наслідком оцього хрещення Святим Духом. Те, що ви занурені Духом Святим у тіло Христове. І те, що ви занурені у тіло Христове, рано чи пізно має виразитися у тому, що ви приєднаєтеся до якоїсь помісної церкви. От ми, церква «Нове життя», ми є помісна церква. Але таких помісних церков в Черкасах дуже багато, і це просто чудово. Це просто чудово. Ще одне питання. Що може нас реально об'єднати, наші релігійні, національні, соціальні, психічні і фізичні розбіжності і суперечки? Ми ж люди. І у нас у кожного є своє бачення, своє розуміння, своє відношення. І от що може нас об'єднати в наших релігійних, національних, соціальних, психічних і фізичних розбіжностях? Ця проблема була в Коринті. Якщо ми усвідомимо, що ми занурені у тіло Христове, як нам потрібно було усвідомити в Полтаві, що все, ребята, на 3 роки ви одна команда. Хочеться вам, не хочеться вам, але саме з цими людьми тобі прийдеться будувати стосунки, тобі прийдеться з цими людьми грати. І от саме усвідомлення того, що ми команда, ми вже занурені в цю команду, воно створювало фундамент для розвитку подальших наших стосунків. Те саме в церкві. Те саме в церкві. Якщо ми усвідомимо, що це наша команда, що Бог не помиляється, що якщо Бог привів мене в цю церкву, якщо Бог помістив мене серед цих людей, значить у Бога є певний план, певний задум. І знаєте, в команді Божій, у Божому задумі ніколи немає непотрібних людей. Є просто люди не на своєму місці.
Але у Бога немає ніколи непотрібних людей. Якщо ти прийшов у церкву, значить, у Бога є для тебе план. Ти гравець, ти маєш зайняти свою позицію, ти маєш зрозуміти, що ти можеш робити найкраще і працювати на перемогу команди. Інколи, безумовно, важко нам буває у стосунках, тому що ми справді відрізняємося і по темпераменту, і по характеру, і по світогляду, і по дарам. І ми справді різні. Ми мислимо по-різному, ми по-різному відчуваємо, ми по-різному діємо, ми по-різному бачимо те чи інше в нашому житті. От зараз приїхали дівчата там із Сходу. Да? От ми християни, вони християни, я християнин. Але починаємо спілкуватися, і от відчувається, знаєте, християнство там на Сході і от у нас в центрі. Ну, здавалося б, одна Україна, але ми різні. І ця різноманітність, вона абсолютно не заперечує ідеї єдності. Ми різні, але всі занурені в одне тіло. І тому апостол Павло говорить про те, що ми всі були охрещені в одне тіло. Юдеї, гелени, незалежності від національності, від твого соціального положення в суспільстві, ми всі охрещені в одне тіло. Ми всі частинки однієї команди, команди, яка належить Христу. І ми об'єднаємось, якщо будемо будувати свої стосунки на природі і розумі Ісуса Христа. Якщо ми будемо занурюватися в Христа, якщо ми будемо жити Ним, якщо Він буде володіти нами, ми тоді будемо мати силу в собі нести оці розбіжності. Зрозуміємо, наскільки Бог різноманітно створив цей світ, різноманітно створив нас, і це чудово. В цьому наша сила, що в Божому задумі все має смисл. Навіть те, що тобі не подобається, навіть той, хто тобі не подобається, навіть зло у Божому задумі має смисл і виконує свою функцію. І недавно купляв бублики в одному магазині, зайшов і дивлюсь, бублики лежать. Ну, хочу купити бублик, кажу, дайте мені бублик, а вона каже, ну, вони, каже, не свіжі. О, кажу, спасибо за те, що ви так поступили по відношенню до мене, сказали правду. І знаєте, я думав, що ну, от жінка така, ну, молодець, а вона каже, та ні, проблема не в тому, що я сказала правду. Просто ну, ці бублики лежать для тих людей, які люблять несвіжі бублики. Тому що є люди, які люблять несвіжі бублики. І я такий думаю, тю, стоп, оказується, є люди, які люблять несвіжі бублики. Ну, вони не такі, як я. Я люблю свіже, вони люблять несвіже. Ну, і що тут такого? Любить людина, ну і на здоров'я, хай.